Тихо, темно, туман повзе понад землею, десь далеко виє вітер, і тут з'являється він, чорт, з рогами, хвостом, копитами, готовий вас звабити, обдурити, вкрасти душу. Принаймні так нам розповідали. Але що, як я скажу вам, що чорт зовсім не той, за кого його видають? Що цей рогатий персонаж не символ зла, не втілення гріха, а спотворений образ могутнього бога, якого боялись і поважали, демонізований дух природи, якого шанували та любили, що його не вигадали, а навпаки, приховали, переписали, забули. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, ким був чорт до того, як став чортом. І як тільки його не називали. У нашому фольклорі чорт має багато імен. Чорт, дідько, біс, лукавий, куц, щезник та сотні інших. І кожне з них – це не просто варіант, це інтерпретація, інша модель поведінки, настрою, звичок. Чорт. Можливо, слово пов'язане з праслов'янським «чорт», той, хто відзначає, креслить. Цікаво, правда? Не той, хто шкодить, а той, хто пише, малює, означає долю. Можливо, початково це був дух, який накреслював життєвий шлях людини. Або волхв, який відав, знав, адже у ті давні часи лише волхви володіли хоч якимось письмом. Дідько. Звучить майже лагідно, наче якийсь старий, шкідливий, але не дуже страшний сусід. У фольклорі він часто смішний, над ним кепкують, його обводять навколо пальця. А от біс – це вже більш назва біблійного арсеналу. Хоча в народних казках і він стає часто жертвою хитрощів звичайного селянина. Куц. Скоріше всього від слова куций, тобто з обрізаним хвостом. Певний натяк на поразку, ослабленість, недосконалість. Щезник. Дуже цікаве слово. Той, що щез, зник, пішов у тінь. Можливо, мова йде про щось, що раніше було сильним, явним, але зникло. Зниклий Бог? В нашій міфології існують різновиди чорта, що володіють майже кожним аспектом життя. Тут тобі водяники, лісовики, домовик-годованець, інші. В усіх цих іменах відчувається не якесь вселенське зло, а щось ближче, людське, локальне, природне. Так, він шкідливий, так, може звести з розуму, але йому можна дати раду, іноді навіть скористатись його силою.
У старослов'янській міфології часто згадуються два прадавніх божества – Білобог і Чорнобог. Один уособлює світло, день, порядок, добробут, інший – темряву, ніч, хаос, втрату. Але це зовсім не аналог добра і зла у сучасному християнському розумінні. Це більше про дуальність світу, як день і ніч, як літо і зима. Один без іншого не існує. Вони вічно змінюють один одного, підтримують рівновагу. Так було. Але з приходом християнства все стало інакше. Білобог злився з образом Бога, його риси були прийняті й освячені. А Чорнобога демонізували. Він став сатаною, чортом, а разом з ним і всі духи ночі, всі народні образи, пов'язані з темрявою. Немало легенд про чорта розповідають про його участь у творенні світу. Чорт, згідно з народними уявленнями, єдиний, хто був споконвіку, як і Бог. Коли Бог мандрував серед хаосу Вселенського океану, він побачив чорта в морській піні і узяв його за побратима. Світ вони вже творили разом. Чорт на прохання Бога діставав землю з дна моря, ну, чи пісок, але трохи сховав за щокою. Коли твердь почала розростатися, то й у чорта в роті творилось те саме. Став він ту землю випльовувати, і де плюнув з себе, постали гори. А Бог, кажуть, нібито задумував створити землю рівною. За іншою версією, чорт мав дістати землі з дна моря в ім'я Боже. За першим разом, однак, спробував зробити це в ім'я своє. За другим, спершу своє ім'я, тоді Боже. І лише третій раз виявився вдалим, коли він зробив це в ім'я Боже і трішки своє. Відтоді чорт має владу над усім, що на землі, хоч і поступається силою Богові. Такі легенди добре відомі і записані в більшості у дев'ятнадцятому столітті, хоча побутують вони й досі. В різних легендах дещо різні деталі, місце дії та суть одна. Вони разом створювали землю. Бо чомусь виявилось, що спокон віків був лише Бог і чорт. Ці легенди точно були вигадані людьми вже в християнські часи. То чому ж вони приписали чорту створення світу на пару з Богом? Це ж ніби не по канону. Найчастіше пояснюють, що ця легенда ніби виправдовує неідеальність світу. От творив би Бог сам, то все було би прекрасно. Але так і не пояснює, навіщо Бог доручив чорту діставати з дна моря пісок чи то землю, щоб створити сушу. Пояснень напрошується кілька.
Бог по якійсь причині не міг зробити це сам. Це така образлива версія про Божу невсесильність. Або ж Бог вважав це недостойним себе і повелів зробити це чорту. Така горделива версія, що найбільше возвеличує владу Бога. І третя. Бог і чорт були одвіку парою, гармонією, протилежностями, які підтримують баланс та гармонію світу. Білобог і Чорнобог? Мені особисто імпонує третя. Вона пояснює, чому народ будь-якими способами намагався зберегти образ другого божества, навіть після його, скажімо так, пониження у званні з приходом християнства. На підтримку такої версії скажу от що. Якщо ви хоч трохи цікавитесь слов'янською міфологією, то, мабуть, не раз чули тезу, що серед наших міфічних персонажів практично відсутні абсолютно добрі або абсолютно злі. В залежності від обставин, від поведінки самої людини, її ставлення до природи та світу, кожен дух, демон, Бог чи інша істота можуть бути і добрими, але можуть і покарати. Суть старих вірувань у гармонії, співвідношенні білого-чорного, а не у протистоянні. Тому, коли ми згадуємо про чорта, можливо, ми торкаємось не до зла, а до тієї частини світу, яку нас навчили боятися. Що ще ми знаємо про чорта? Він обов'язково рогатий. Ну що ж, давайте розбиратись з рогами. У багатьох стародавніх культурах роги були символом сили, родючості та божественної влади. Це уявлення значно відрізняється від пізнішого християнського сприйняття рогів як ознаки диявольського. Цернун чи Кернун – кельтський бог родючості та природи. Один з найвідоміших рогатих богів кельтської міфології. Його часто зображують з оленячими рогами, що символізують зв'язок з дикою природою, родючістю та життєвою енергією. Цернун уособлює баланс між людиною та природою, а також цикл життя і смерті. Хнум – єгипетський бог-творець з головою барана. У давньоєгипетській міфології Хнум – бог, який вважався творцем людей. Він ліпив людські тіла з глини на гончарному крузі та вдихав у них життя. Роги барана символізують силу, творчу енергію та родючість. Зевс – громовержець і верховний бог Олімпу. Хоча його рідко зображували з рогами, існують згадки про його зв'язок з рогатими тваринами. Наприклад, у міфі про викрадення Європи Зевс перетворюється на білого бика, щоб наблизитись до неї. Бик, як символ сили та родючості, був священною твариною в багатьох культурах, і його образ асоціювався з божественним. Єгипетських богів майже усіх інколи наділяли рогами, скандинавських також. А ще всі ж чули про ріг достатку. Цей невеликий перелік демонструє, що роги в міфології досить часто символізували саме божественну силу, родючість, зв'язок з природою. Що роги – це не завжди про демонів.
І, можливо, образ чорта, який нам знайомий, це лише уламок колись великої постаті, бога сили, землі, мудрості чи вогню. Свого часу чорт не був тим смішним персонажем з бородавками, хвостом і дурнуватим виразом обличчя, який стогне від однієї краплі свяченої води. Такий образ пізніший, штучно сформований і, наймовірніше, навмисно. Після християнізації язичницькі боги та духи втратили свій колишній статус. А щоб народ не тужив за ними, їх не просто скасували, їх знецінили, перетворили на посміховисько. Із богів зробили чортів, з берегинь – відьом, з духів природи – злих чаклунів. Чорт із могутнього та первісного духа почав втрачати статус. У фольклорі він ще тримається досі, химерний, підступний, інколи навіть розумний, але з кожною епохою стає все більш карикатурним. У казках дурніший за діда з сокирою, в переказах невдаха, якого обдурює навіть п'яничка. Що ж, старим богам важко вижити в новій системі координат. Але є казки, що містять набагато глибшу істину, ніж дозволялося. І казка «Коваль і чорт», можливо, саме така. Вона не просто про чорта, якого малюють хвостатим бешкетником, а про давне знання, яке збереглося попри всі заборони. У цій історії старий коваль щодня вітався з образом чорта, що був намальований у нього в кузні. Не плював, не хрестився, а щиро говорив «Здоров, земляче!» і йшов розпалювати горно. Бо для нього цей чорт не ворог, а дух сили, покровитель вогню та ковальства, прадавній бог, ймовірно, той, кого колись звали Сварогом. Після смерті коваля справу перейняв його син. Але він уже не визнавав цього звичаю. Замість привітання щоранку бив зображення чорта молотом. І тоді образ відповів. Чорт перекинувся в молодого хлопця та найнявся до кузні. Одного разу до нього прийшла стара пані, яка захотіла помолодшати. І він створив диво. Роздягнув її, кинув у розпечене горно, вийняв обвуглені кістки, кинув бочку з молоком, і з неї вискочила молода красуня. Справжнє переродження. Але це не був трюк, це була демонстрація знання, трансформація, оновлення, обряд. У ньому проглядається мотив Сварога, того, хто перековує старе на нове, як душу, що проходить крізь вогонь. Коли чоловік тієї пані дізнався про диво, то теж захотів оновлення. Але чарівний учень уже зник, і люди змусили коваля самостійно повторити обряд. Не розуміючи, що від нього хочуть, звісно, молодий коваль спробував виконати той обряд, І у нього нічого не вийшло, старий пан не вижив, а сам коваль мало не поплатився за це головою. І тільки поява чорта його врятувала. Чорта, який нагадав: шана передусім. А знання – це не якийсь інстинкт, це передача традицій. Коваль пообіцяв шанувати чорта, як його батько колись, замість бити його образ молотом. І той оживив та омолодив пана. Цей сюжет не просто якась дивна фантазія. Це відлуння давньої віри, в якій Сварог був не просто ковалем, а володарем кругообігу душ. Він перековував старе на молоде, не лише речі, а й саму суть людини. Вогонь у горні був образом очищення, переродження, переходу. У дохристиянські часи це мало й практичне відображення – обряд спалення мертвих. Душу проводжали через вогонь, як крізь горно. Потім її кісточки клали у глиняний горщик, символ нового тіла, нової форми, і ставили цей горщик високо, на стовп або дерево, ближче до неба, до Сварога, де душа чекала нового втілення. Чорт у цій історії не ворог. Це той самий Сварог, ну, просто в масці. І якщо розібратись, то усі ці нечисті образи лише затемнені відбитки богів, яких не встигли або не захотіли забути. Якщо тобі цікаво дізнатись більше про Сварога та інших богів вогню, маю про це відео на каналі. Там багато нового та цікавого. Посилання залишу в описі та в кінці відео. Коли ми говоримо про чорта, ми майже автоматично уявляємо зло та щось потойбічне. Нас навчили боятись того світу, вірити, що звідти йде зло. Але наші древні предки його не боялись і так не вважали. А перехід з одного світу в інший сприймався як природній процес зміни та продовження буття. І в світовій міфології темрява теж не завжди мала негативне значення. Думаю, варто згадати кількох персонажів, які хоч і асоціюються з потойбіччям, а мають насправді складнішу і багатовимірну природу. Ось Локі, бог хитрощів і змін. Він не злий, він необхідний. Він рухає події, він змінює, випробовує, розкриває слабкості. Локі вбиває, так, але і народжує. Він хаос, що очищує. І, що цікаво, Локі, як і чорт, дуже любить угоди. Сет – єгипетський бог темряви. Та він не просто темрява. Так, він убив Осіріса, і це зробило його символом зради. Але його ще закликали, коли потрібно було захистити Ра під час подорожі нічною річкою. Все-таки чорт не просто антагоніст, він баланс. І в ньому була сила. Грецький Гадес чи Аїд править підземним царством. Та він не карає душі, він не є дияволом, він бог закону, мовчазний і незламний. До речі, його зображали серйозним і гідним, не з рогами і хвостом, як чорта в мультиках.
І саме через це порівняння стає особливо цікавим. Чорт теж колись був поважним. Коли ми дивимося на чорта в українській культурі, ми бачимо фрагмент набагато глибшої історії. Не просто злого духа, а відголосок давнього могутнього образу, що пережив трансформацію від вогняного бога до казкового дурника. Задумайтесь, як давно ви почали дізнаватись про старі дохристиянські вірування? Пантеон наших богів? Не дуже, правда? А от про чорта точно чули всі з самого дитинства. Добре, чому про Перуна, наприклад, ми все ж хоч щось та знали? А от образ Сварога чи Білобога, Чорнобога були повністю стерті з пам'яті, з літописів, з фольклору. Хтось скаже, через те, що таких не існувало. Ну, сумнівно. Все ж знайшлись про них якісь дані, коли почали шукати. Можливо, про них мовчали, бо просто змінили ім'я? Може, й справді Чорнобог чи Сварог і були прообразами чорта, от тільки у дуже непривабливій інтерпретації. Судячи з того, наскільки поширений образ чорта у легендах, казках та іншій народній творчості, він точно був значимою фігурою в древніх віруваннях. Ми починаємо зараз лише відроджувати та вивчати язичницькі вірування та традиції. Та не слід забувати, що й вони не були першими. Ще до появи пантеону богів наші предки вірили. Вірили в сили природи, бачили божественне навколо себе, у всіх проявах життя, у воді, в повітрі, вогні. Можливо, саме чорт, що у сучасному вигляді теж має безліч облич та видів, і є збереженим до наших днів найдревнішим божеством – духом навколишнього світу.